Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та іншим збройним формуванням. А також дякуючи всім людям, всім волонтерам, ми можемо стримувати збройну агресію Російської Федерації. Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Радий вас усіх бачити. Вибрали сьогодні на пошуки артефактів та старовини. Будемо ходити ось заді мене такі красиві пагорби, ззаді них ліси. Також Оля ось там ззаді ходить, копає, вже шукає. Казала, що в неї є круглячок якийсь в зеленій патині. У мене випав Радянський Союз копійка. І зараз також є якась копійка. Ну і крім цього, що цікаве було, відійшли від машини і оплавиш бронзи в мене був. Напевне, ми на правильному місці. Що ж, переходимо до перегляду знахідки. Ось тут, неглибоко, викину з ямки, ось лежить, бачите? Якась мідна копійка, залипша, затерта. Не видно, що за копійка. Кинемо в хабарничку, нехай відмокає. Ну, думаю, що проявить себе, оскільки ось рельєф частково видно. І мені здається, що це буде Австро-Угорщина. Побачимо вже трошки пізніше, можливо, відмокне і себе проявить. А ми продовжуємо пошуки далі. І продовжуємо пошуки, ось дивіться. Бачите, які схили, пагорби, красиві. Я піднімаюся до гори ось сюди. І довкола цих пагорбів ліси, красота. Заради такої краси ми їздимо на пошуки артефактів, аби відпочити повністю від всього, перегрузитися, що і вам радимо. Не знаю, що випало. Ось ямка, орієнтовно сантиметрів 15. Ось вершок відкинув і дно відпало. Ось така штука. Обрізана, мідна, било 96-97, думав, що шмурдяк. Але одна шкода, що не той період, що нам потрібен, що ми шукаємо середньовіччя або щось інше, оскільки правильний круг в центрі і правильної форми. Нічого, надії не втрачаємо, продовжуємо пошуки. Можливо, тут було якесь поселення. Разом з вами побачимо, що знайдемо, обов'язково покажемо. Вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок. Ідемо до Олі. Коротше, кричить. Краса, знайшла щось срібне. Зараз побачимо, що вона знайшла. Трошки є що йти. Ну, кажуть, що недостатньо таке старе. Одне століття вже пролежало в землі, 1911. Ну, не знаю, що це.
Каже, що ледве дістала. Зараз подивимося. А, це не срібло.
Але гарно?
20 гелерів 1911. І били переливчасто, напевно, вони так люблять бити.
Дуже низько.
Дуже низько і переливчасто. Ну що ж, вітаємо.
Дякую.
Повернувся від Олі, взяв свій апарат в руки і ось під верхом копнув. Там он лежало де металошукач. Ось такий бронзовий оплавиш. Значить, ми на правильному шляху, правильно шукаємо. Ось таке бронзове. Правильно шукаємо і, сподіваюсь, будуть достатньо цікаві знахідки. Кераміка починає появлятися. Зараз головне знайти осередок і побачимо, що нам вискочить.
Всім привіт! У мене ще одна гарна копієчка. Іван десь далеко відійшов, тому вирішила вам сама її показати. 20 грош. Зараз фокусується. Ось в такому гарному стані. Покажу вам з іншої сторони, я трішки почистила її. Бачите, все гарно видно. Рік. Зараз гляну, 1925. Ось така красунька мені випала. Ой. Кладу в хабарничку і рухаюсь далі. Ось такої неглибокої ямки, думаю, на півштика максимум, бо в мене нечіткий сигнал. А потім нарешті знайшла ось таке колечко. Думала, мідний дротик. А виявляється, як я його називаю, колечко бідняка. Шкода, звичайно, що не рівненьке, а вже погнуте. Але нічого, приємна знахідка. Особливо після того, як півгодини ходиш взагалі без сигналів. Кладу в хабарничку, йду далі.
Коротше, ось тут, бачите, ще залишок є зелений, що я вам показував тільки що бронзовий оплавиш. Дивлюся, стирчить з землі кусок металу. Думаю, давай перевірю. Я його викидаю. І дивіться. А, ні, я думав, що це. А це від жатки. Ну що ж, будемо шукати далі. Дивіться, який красивий чорнозем. Ось тут, якраз де цей пагорб, тут кераміка попадає. Різна. І в мене випав сигнальчик. До речі, тут ходжено дуже багато слідів. І ось бачите, що звідніється. Не знаю, що це. Зараз разом з вами розпечатаємо і побачимо.
Акуратно. Оп. І дивіться. Дивіться, яка краса. Це левчик. Клас. Правда, класний. Класний левчик. Дивіться, який красивий. Опа. Ну, не знаю, алюмінієвий чи він срібний. Але класний. Супер. Достатньо цікава знахідка. Кому попадалась така, пишіть. Ну, можливо, чи з рукоблуд, але прикольно. Я в захваті. Ось така звіринка мені випала. Супер. А, ура, ура, ура! Продовжуємо пошуки артефактів. Оля пішла десь туди ближче лісу, а я тут кручуся і буду <coughs> спускатися донизу. За ось це дерево зараз зайду, за дерева. І там попри ліс покручуся, а потім перейду так попри ліс і вийду на ось цей пагорб. Ще тут подивимося, що тут було. Продовжуємо наші пошуки артефактів. Кинувши ось з ямки, довго шукав, не міг знайти. Нарешті знайшов, ось лежить. І це по розмірах буратінка. Ну, невідомо, тому що вона повністю затерта, бачите, в окислах. Але розмір як буратінка. З першої Речі Посполитої 1600 роки вони карбувалися. Продовжуємо наш пошук. Під самим верхом ось ямка. І ось тут знаходиться копійка. Не знаю, що за копійка. Ну, було достатньо цікаво, було як мідь, але дивіться, який чарівний фокус. Тут дірочка є, бачите? Було красиво. І вона сіріє. Ось зараз постараюся промити її і подивимося, що за копійка. Вдалося трошки відчистити їх. Монетний двір А проявляється. Тут нулик, тут одиничка має бути. Це алюміній 1941 року, не знаю, буде вам видно. Це є німецькі рейфенінги. Значить, під час Другої світової війни німці також тут гуляли і губили.
Шукаємо, продовжуємо пошук далі артефактів. Можливо, щось хороше ще випаде. І знову із неглибокої ямки випадає мені якась копійка, ще не розпаковував. Ну, особисто моя думка, це Радянський Союз. Але завжди сподіваємось, бачачи такий колір, що може бути золото. Розпаковочка. І не бачу, що це. Ось. Та Радянський Союз 5 копійок. Період тоталітаризму і знищення українського народу. В цей час випускалися такі копійки. І знову із неглибокої ямки випадає кругляшок, якась копійка. Зелена патина красива, бачите? Я думаю, це гелер або філер. Зараз трошки протру і вам покажу. Та як я думав, це два гелера 1897 року. Дуже не тру їх, щоб не знищити гурт. Ставимо в хабарничку, точніше не гурт, а рельєф. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Не в глибокій ямці лежало ось таке колечко бідняка. Мідне малесеньке. Можливо, дитяче, а можливо, жіноче. Але жінка мала мати дуже тоненькі пальці. Що ж, приємна знахідка, ставимо в хабарничку і йдемо шукати далі. Не знаю, що прибором зацепив, але ось з самого верху лежить. Тако на грудочці, і це гудзик був обломаний. Ось такий. Шкода, що обломаний. Ну зато всередині вушко є. І гудзик достатньо старенький, цікавий, мідний. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Усе, пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ми знайшли те місце, точніше знайшли, де було поселення. Але, як каже Оля, там ходжено-переходжено, вона перший раз таке бачить, що слід в слід. Цікаво, що там люди знайшли, але що вони знайшли там, це є їхнє. Нехай фартить кожному пошуківцю. Щастя, миру вам і всього найкращого. Переходимо до перегляду знахідок. Ну а також дякую вам за перегляд відео і за ваші коментарі та лайки. Отже, по сьогоднішніх знахідках в мене 6 копійок, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось таке маленьке колечко, гудзик. Тут надломаний, шкода, але вушко є, вушко ціле.
Така пломбочка. Такий левчик алюмінієвий. Ну, класний. Хтось робив, цікаво, до чого кріпилося, де було. Ну і ось така незрозуміла штучка. Зараз фокусує. Бачите, ще тканина є. Ось тут. Напевно, також був гудзик. Тут відломалося. Олі два перстня сьогодні. Два колечка і 4 копійки. Ось така ручка. Така незрозуміла штучка. Не знати, що за штучка, що було. І ось таке. Ну, напевне, це якась кришка, тут обломана. Бачите, різьби немає. Зараз ближче. Різьби немає, щось закривалося нею. Все. Всім дякую за перегляд.